Тепер же розпакуємо санаторій, друзі. Дивіться, в таких рожевих коробочках приходить додому до нас вся продукція, яка б дорівнювала, будто би ми поїхали з вами в санаторій. Трускавець, попити Нафтусю, Марусю. Але цей санаторій може приїжджати до нас додому. Над складанням цього комплексу, начинка цієї коробочки, працювали лікарі-клініцисти. Вони більше 10 років укомплектовували, підбирали все для того, щоб ми з вами, коли беремо, отримуємо, приносимо додому цю коробочку, зараз відчиняємо, отримали активне природне очищення організму. І на цю коробочку діє патент, друзі. Вже 20 років кращої внутрішньої гігієни вдома ще ніхто не придумав. Тому що ми всі з вами робимо гігієну наружно. Да? Ми тільки встали швиденько в душ, чисте місце, де їжа входить, стабільно миє місце, де їжа виходить. Але посередині треба теж допомагати організму, тому що всі продукти харчування, які ми купуємо, там ароматизатори, барвники, згущувачі, вони дуже шкодять нашому організму. Так є такий є комплекс, який допомагає з організму вивести всі 100% токсинів. А чому 100? Тому що 80% водорозчинних токсинів у нас, а 20% жиророзчинних. І вони можуть бути виведені саме за допомогою такого чарівного комплексу, як Coral Detox. Відчиняємо. Що ж тут внутрі, друзі? Відчиняємо, так? Тут у нас є антиоксидант, друзі, H-500. Це молодильне яблучко для нашого організму. Я його приймаю на постійній основі. Ця коробочка у мене дуже часто вдома, друзі, тому що я розумію, що те, що в повітрі, те, що з їжею, нам обов'язково треба допомагати організму виводити. І до цього антиоксиданту водичка. Це мінеральна композиція, друзі, Coral Mine, яка робить воду цілющою, як будто би вона джерельна із джерела. Я додаю на 1,5 літра води один пакетик, так? І потім через 5 хвилин вода вже дуже смачно, просто легко п'ється, вона вже насичена макро-мікроелементами, друзі, можна всім, тому що я вже давно пусту звичайну воду не приймаю, вона мені не смачна. Отак він у нас відчиняється, друзі. Там у нас 10 таких стіків.
Один на 1,5 літра води. Я зранку грію гаряченьку, приємно гаряченьку, додаю один такий стік, 5 хвилин, і вода курортної якості у мене вдома. Не чекаємо, поки в реанімації будуть рятувати нас слаболужними розчинами, мінералами, а будемо приймати протягом дня. Так от, цей набір з антиоксиданта із водички вимиває 80% водорозчинних токсинів. А цей набір із королецитину і рослинних ферментів вимиває 20% жиророзчинних токсинів. Про лецитин, напевно, ви вже всі знаєте. Це соєвий лецитин, мембрани всіх клітин з лецитину, печінка 80% з лецитину, зоровий нерв. Це вітаміна перша по продаваємості в світі. От хто хоче якісний лецитин, поприймати його можна замовити як в комплекси, так і окремо. Звертайтесь, будь ласка, готуйте своїх діток, годуйте школьників, студентів. Пам'ять, увага, гарний зір, улюблений продукт, так, друзі? І рослинний фермент. Тут комплекс ферментів, їх 8 груп ферментів, тому що нам постійно треба допомагати організму, тому що наша підшлункова виробляє ферменти, але все, що ми зварили, там вже немає ферментів, і з кожним роком вироблення їх менше, і нам їх треба приймати додатково. І от саме така комбінація з цих трьох баночок, із трьох пакетиків водички. Тут ще, звісно, є програмка, друзі, така по прийому, так? І є книжечка від професорів, клініцистів, як вони саме складали, що, як, правильно. Але я на постійному зв'язку. Тому звертайтесь, будь ласка, наше здоров'я хай нас довго радує, і будемо разом робити нашу націю українців здоровішими.